Всім привіт! Ви на каналі Klocenko. І сьогодні я вам розповім, як правильно робити віллі. Ну а почнемо ми з самих простих правил. Перше правило: потрібно опустити максимально донизу сідушку і наклонити її вперед. Друге правило: потрібно настроїти під себе передачі. Мені, наприклад, удобно їздити на п'ятій і першій передачі. Третє правило: нам потрібно навчитися піднімати переднє колесо. Ось так. Четверте правило: нам потрібно різко підняти руль і почати крутити педалі. Це буде виглядати ось так. П'яте правило: потрібно навчитися працювати тормозами. Це буде ось тако виглядати. А тепер ми перейдемо до основних помилок. Перша помилка — це коли хтось починає вчитись їздити стоячи. Так робити неправильно, тому що можна сильно впасти і це неправильно буде робитись. Друга помилка — це коли люди роблять зігнутими локтями. Ось такого. Так не потрібно робити, тому що не буде держатися баланс. Потрібно так, щоб були випрямлені руки і щоб було легше держати баланс. Це буде ось такого, якщо все правильно робити. Якщо вам стало корисне це відео, то підпишіться і поставте лайк.